Зробила я для вас футболочки Jack Jones в розмірах від L до два ікс L. Часто питаєте за великі розміри, отримуйте. Дуже класна якість, сто відсотків котон. Розмір футболки ікс ель. І більшість моделей йдуть, вони такі оверсайзні, L. Тут, до речі, дуже такий цікавий принт. два ікс ель. І модельки в упаковочках вже не відкривали. два ікс ель, ікс ель, L однотонна, розмір ікс ель, тут ікс ель, L, ікс ель, L, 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 ікс ель, два ікс ель, два ікс ель, ікс ель, два ікс ель, два ікс ель. До речі, всі в упаковочках йдуть, якщо ви купуєте оригінальний мішочок на сто штук, то виходить ціна за одиницю п'ять євро.